Завдання та пошук 42 вінницьким студентам треба пройти локації та назбирати балів. У центральному парку підготували місця для проходження етапів від медиків, військових та рятувальників.
З нас і разом для всіх стартує український військовий забіг.
Для учасників підготували 11 випробувань. На першій локації студенти Вінницької академії безперервної освіти накладають шину.
Дихати легко, голова не крутиться.
Крутиться голова, а от коли ви зі мною говорите, мені легше, говоріть зі мною.
Добре, розкажіть якусь цікаву історію.
Отримали 10 балів і на наступну локацію. Біля військових, які готують зброю для виконання завдання, студенти торговельно-економічного інституту.
Ви маєте швидко зняти магазин, передвинути подвір'я. Складаєте так, щоб вам було зручно потім його збирати. Все. Неповна розборка.
Юнаки беруть в руки автомати. Впоратись із завданням треба на швидкість. Владислав каже, пишається вправним результатом хлопців з його команди.
Розбирали і збирали автомат, неповна розборка, потім розбирали пістолет Макарова і заряджали магазин. Вони справились зі своїм завданням, врахую, дуже чудово. Мені подобається, як вони справилися з цим завданням. Вони зібрали його, розібрали і зібрали найшвидше зі всіх команд.
Крім медиків та військових, локацію розгорнули і бійці ДСНС. Тут студенти шукали міни та вибухівку.
Це не він?
Загалом свої сили у змаганні на швидкість і кмітливість спробували 7 команд. Після проходження усіх завдань учасники діляться емоціями.
Найлегше це, мабуть, збирання, розбирання зброї. Ми побили рекорд. Ось, а тяжких не було, трошки мало часу, складного нічого не було. Чотири локації ми так і не встигли. Із-за того, що команди один до одного приходять, і там така товпучка була.
У змаганнях перемогли вільні духом з торговельно-економічного. Інші команди заохотили. Усіх учасників пригостили солдатською кашею, приготованою вінницькими рятувальниками.